Я пройду разом з людьми. Берлінську стіну! Ви не маєте права від людей ховатися. Назад, я говорю, назад! Ви не маєте права від людей ховатися. Назад, говорю! Назад! Назад! Берлінська стіна, а не забор. Який закон? Це незаконно встановлена. Встановлена стіна. Ми вас просимо, депутата, а надайте нам документи. Це не це берлінська стіна. Не, за- не ховайтесь від народу. Це не що ламає? Це берлінська стіна, її знести треба.
Там вот, во-первых, люди
Туда.
Вы что? Все равно мы их сломаем! Зараз ми беремо представників луганських чорнобильців за вашим дорученням. Ну, хто йде, кого делегували. І разом із ними йдемо до керівництва Верховної Ради вимагати, щоб вони вийшли сюди. Сіріков, Сіріков, Дементьєв. І йдемо, вимагаємо, щоб вийшли до людей.
Товарищи, я обращаюсь от имени чернобыльцев луганчан.
Три чоловіки.
Будем биться до полной капитуляции власти. Не сдаваться. Всем дружно биться, пока не победим.
А чё луганчане ко всем?
Я от имени луганчан.
Щоб бити ногами. От і за це все, ну, людям обідно, інваліди стоять тут, совість треба мати. Безоружних людей, без нічого бити. Просто цього лейтенанта треба виставити в Чука у нас живе. Я сам бивший військовий. Сам. Ні. Вони тільки ходять, вони поставили ваш наблюдатель. Тільки дивляться, куди що, що тільки.
Ми їх попросили, що або вони нам дають можливість зустрітися, довести ваші вимоги, або вони доводять людей до крайнощів. Тому що ти виводили людей, влада й так вивела вас сюди своєю антинародною. Провокують вас, вони ховаються зараз від вас. Тому ми їм сказали, дайте можливість представникам людей, які сьогодні вийшли на площу, які вийшли до Верховної Ради, донести вимоги людей, прийняти бюджет на суспільство, де в повному обсязі будуть перед на дітей війни, на всі інші категорії громадян. Комендант Верховної Ради попросив п'ятнадцять хвилин. Пообіцяв, що зараз піде до лейтенанта.